Долучаємо Олександра Зеленька до нашого ефіру. Це доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ну і ще там кома, екс-розвідник ка де бе. Це такий, знаєте, в біографії пана Олександра факт, можливо, не найприємніше, але тим не менше це дозволяє пану Олександру дуже чітко аналізувати події, в тому числі і це, так, які відбуваються, і наші глядачі люблять, судячи з переглядів в Ютубі, нарізок окремих, люблять слухати позицію і аналітику від пана Олександра. Пане Олександре, ми тут зараз вже проаналізували з Іриною Фаріон і Стефком Бандерою, онуком Степана Бандери, це справді онук Степана Бандери, те, чому Путіну так цього тижня знову згадалося ім'я Степана Бандери, українські націоналісти, але тим не менше багато е, експертів відзначають таку якусь надприродню медійну активність Путіна цього тижня і зустріч з воєнкорами, і от цей виступ на е, Пітерському міжнародному економічному форумі, в лапках економічному форумі, бо це знову був майданчик для, е, для того, аби Путін розказував, чому він воює з Україною.
І сьогодні, після зустрічі з африканськими країнами, їхніми лідерами, теж він виступав.
Що ви побачили, що ви почули, що ви для себе виокремили? Тому що, ну, знову ж таки, якщо говорити ті експертні оцінки, які ми бачили, якщо аналізувати зустріч з воєнкорами, багато хто відзначив чергові такі, знаєте, невпевнені нотки в розмові Путіна, знову начебто пропозиції щодо перемовин, щодо того, що всі Росію змусили нападати, і в нього не було іншого вибору. В Санкт-Петербурзі він на сцені себе вже відчував, можливо, трошки навіть більш впевненіше і войовничіше. Що відбувається, для чого так багато Путіна в інформаційному просторі Російської Федерації? Тому що просто так це не відбувається точно.
Безумовно. Е, ну, знаєте, як то кажуть, е, є передісторія, є історія, е, є дві категорії. Знаєте, дурники говорять фразу «не буває колишніх кадебістів», розумні люди говорять фразу «не буває колишніх розвідників». Е, чому Путін став впевненим? Два моменти. Е, шостого червня була підірвана дамба Каховської, е, Каховського моря. Згідно з усіма міжнародними документами, із уставом, статутом ООН і правилами війни, підрив будь-яких гідротехнічних споруд, дамб, гребель чи чогось іншого є аналогом застосування зброї масового ураження.
І якщо цей факт засвідчений і винуватець знайдений, після цього автоматично вступає в силу статут Організації Об'єднаних Націй, який надає членам ООН не, е, алгоритм створення коаліції для військового знищення режиму, який застосував зброю масового ураження. Простіше кажучи, після того, коли Путін підірвав дамбу, е, якщо, якби Захід сказав, це зробила Росія, то далі неминучий і логічний момент, те ж саме, що відбулося з Хусейном в Іраку. Відбувається формування коаліції із п'ятдесяти і плюс країн, які військовими об'єднаними силами знищують того, хто застосував зброю масового ураження. Захід злякався. Путін відсвяткував перемогу номер один. На сьогоднішній день ні ООН, ні жодна західна країна чітко не сказала: гребля підірвана Росією. Як тільки ця фраза звучить, поєднується це, ця фраза із ордером на арешт Путіна, і далі вимушено, це вже буде не бажання Байдена, Макрона чи будь-кого із міжнародних політиків, це стане їхньою, їхнім зобов'язанням, вимогою до них згідно зі статутом ООН про мобілізацію експедиційного корпусу і проведення операції на кшталт «Буря в пустелі». Путін, як, знаєте, кіт, який нассяв на килимі, кілька днів був в паніці, розуміючи, що зараз може прийти е, те, що прийшло до Хусейна і Каддафі. Не прийшло. Хо-хо. Після цього е, його е, мас-медіа розродилися фразою до, е, згідно до, от ще до двадцять третього червня буде, в Німеччині тривають так звані найбільші навчання НАТО. Росія заявила, ми тепер впевнені, всі навчання НАТО – це лише навчання і більше ніколи нічого. Це пункт перший. Чому Путін охамел, обнаглів і, як то кажуть, очумел. Пункт другий. Стосовно приїзду цього такого, знаєте, кочового зоопарку.
На восени минулого року Генрі Кісінджер зініціював операцію, ну, скажімо так, красивіше програму «Дорога до миру». Її втіленням зайнявся Жак Ів Олів'є. Це так званий африканський Кісінджер. Це француз, безумовно, біла людина. Він дуже поважного віку, біля вісімдесяти років також. Народився в Алжирі, але чистокровний француз. Він контролює практично всіх маріонеткових президентів, починаючи від Південної Африки і кінчаючи до Єгипту. Його основні офіси в Гонконгу і в Цюриху. Це мультимільярдер, тобто людина рівня Рокфеллерів, Ротшильдів, Кісінджера і такого формату. За пропозицією Генрі Кісінджера, саме Жак Ів Олів'є ініціював цю програму. Програма ця була узгоджена із Сполученими Штатами, Євросоюзом, Китаєм. І з неї я не можу сказати, бо я не знаю і не уповноважений говорити на цю тему, був восени викинутий Ердоган зі словами, що присутність Ердогана більше не є необхідною для переговорного процесу. І відбулося щонайменше чотири візити цього поважного африканського Кісінджера до Києва восени і біля десяти візитів у Москву. Після того, коли оцей, цей кочовий зоопарк був у Києві, він сьогодні вже прибув до Ленінграду і зустрівся із заступником міністра закордонних справ Росії Богдановим. Знову ж таки, як я сказав, розумні люди говорять фразами «розвідники не бувають колишніми», а дуже розумні люди знають, чому ця фраза. Бо розвідники бувають зазвичай тільки спадковими. Заступник міністра закордонних справ Богданов – це син генерала Богданова, одного із найвідоміших генералів першого управління, тобто зовнішньої розвідки, в якій я свого часу служив, а перед тим колишній
Пане Олександре, я от ще от вже уточняючи і повертаючись до цього запитання, що світ недостатньо відреагував на те, що відбулося в Херсоні, зокрема в Каховці. А Кілька днів тому ми чули від Володимира Зеленського те, що Росія може вдатися до того, що буде здійснено якісь провокації на Запорізькій атомній електростанції, що вона може до цього вдатися для того, щоб світ на нас тиснув, щоб ми, мовляв, йшли там на якісь переговори, перемовини. А що ви про це думаєте? І, ну, зрештою, якщо вони до такого вдадуться, то за аналогією Каховської ГЕС, може, чи може бути таке, що світ теж, його реакція буде недостатньо адекватною тому, що вони можуть зробити? Я, я вже навіть не берусь якось думати про те, якими можуть бути наслідки цього всього, тому що їх, ну, важко спрогнозувати, не розуміючи, що саме вони можуть зробити.
Е, ну, власне кажучи, я тут не думаю, я просто можу озвучити те, що я знаю, і те, що я маю право говорити. Е, зараз весь цей зоопарк приїхав в Петербург, і там він буде зустрічатися із сином генерала Богданова. І ще раз говорю, це генерал Богданов, колишній начальник Путіна, коли Путін був в Німеччині Східній, а зараз Богданов син, це заступник міністра, заступник Лаврова, міністра закордонних справ. Він буде при посередництві фонду так званого «Росія. Ісламський світ». Це фонд, який створений Примаковим. Примаков – перший голова Служби зовнішньої розвідки Росії. Власне кажучи, зараз іде розмова розвідок. За столом перемовин сидять такі гравці: Сполучені Штати, Євросоюз, Китай, організатор і, як то кажуть, модератор зустрічі Британія. І розмова йде між двома тими, про кого ми говоримо, Росія і Україна. Жак-Ів Олів'є, цей африканський Кісінджер, зараз засилає своїх, ну, як то кажуть, кур'єрів, бо називати їх серйозними політичними фігурами дуже важко. Там, якщо взяти кожну з цих фігур, я їх, ну, принаймні президента за молоду я добре знаю, це такий відомий лівак, абсолютна маріонетка, е, говорити там ні про кого і ні про що. Е, Коморські острови – це знаменита історія про захоплення терористичною бандою, коли той же самий мсьє Олів'є зробив їм фейкову незалежність. Тобто, власне кажучи, це тери... приїхали представники територій, які контролюються офісами абсолютно однієї конкретної людини, яка є модератором е, перемовин між Росією і Україною, які ведуться поки що сепаратно, е, поза участі України. Е, І чим вони закінчаться, я можу вам чітко сказати. Знаєте, як то кажуть, і я, і мої колеги прожили довге, хороше життя і можемо, як то кажуть, бути вдоволені своїм життям і сказати, що ці перемовини успіху не матимуть.
А яка ціль? От ви не раз сказали про цього Жа- Жака Іва Олів'є, я так е, також про нього вже читав свого часу. Він, ну, е, судячи з того, з тих інформацій, які є в інтернеті, він відіграв дуже важливу роль щодо припинення апартеїду у Південно-Африканській Республіці. Був, ну, по суті, тою людиною, яка допомогла Нельсону Манделі вийти з в'язниці, і потім е, він очолив Південно-Африканську е, Республіку. Ну, відповідно, ця роль його в історії оцінюється доволі позитивно. Що він хоче, що він, яка його ціль зараз в, в цій ситуації, коли він е, втрутився в ситуацію з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України?
Безумовно, я вам можу навіть сказати, якби хто-небудь із наших глядачів опинився в, на території Південно-Африканської Республіки після ліквідації апартеїду, я впевнений, сто із ста сказали: Господи, поверніть апартеїд. Південно-Африканська Республіка зараз можна жити без зброї, знятої з запобіжника, тільки на спеціальних територіях, не в містах, а на територіях, які охороняються кулеметниками і бронетехнікою, за колючою проволокою, і точно не в великих містах. Всі великі міста контролюються бандами чорношкірих. Там не можуть жити, якщо ви не є, як то кажуть, член якогось бандитського угруповання, то ви не зможете вижити довше, ніж протягом доби. Тому участь цього великого миротворця дуже специфічна. Якщо хтось би хотів приїхати в Південно-Африканську Республіку за часів апартеїду, а потім приїхати зараз, то ще раз повторюю, сто із ста сказали б: Господи, тільки не робіть цього. Ті, хто прийшли до влади, це, знаєте, як то кажуть, будь-який апартеїд, будь-що, здається дитячими забавками і абсолютно, так як то кажуть, грою в жука у порівнянні із свободою, яку отримали клани, банди, які контролюють територію фейкової держави, а держава там е, зараз фактично відсутня. Є клани, є території, е, є е, промислові зони, І, і все, більш нічого там далі нема. І оцей шановний е, африканський, африканський Кісінджер, він створює такі зони.
Я ще тоді коротко мушу уточнити, бо у нас час завершується. Пане Олександре, то виходить, що можливо,
От він створює такі зони.
можливо, він таке саме хоче і тут зробити, оці сірі зони, де е, там, де зараз зайшли росіяни, де будуть контролюватися просто бандами, і оце не буде там на багатьох територіях держави.
Безумовно. Безумовно. Безумовно, там, де будуть, абсолютно правильно, там, де будуть контролюватися приватними військовими компаніями, там, де будуть аналоги вагнерівських банд, це його профіль. Саме це він створює по всьому континенту. Зараз він зазіхнув на спробу, а чому б не спробувати в Європі в сірій зоні? Тому треба бути дуже обережними, але, ну, скажімо так, ми прикладемо всі зусилля, щоб цей пан е, спіймав облизня.